Що, йдеш з нами грибочки збирати? М? Підійшов до нас. Любопитний. Та-та-та-та. Як тебе звати? Молоденький, любопитний. Друзі, вітаю! Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні приїхали у гори. Дійсно, краса така. Залишили машину і вперед. У нас сьогодні маршрут такий досить довгий. Подивимось. Це ми в Горганах. Що тут по грибочках подивимось. Давненько ми тут не були. Гарні місця. По Прикарпаттю ви бачили ці червоняки йдуть. Але нам дуже цікаво, що тут є. Ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я і Ірішка, наші собакини. Ну от, а, взяли їх на поводки, бачите, бо там бички, корови, да? Мало ли, знаєте як. Зараз відпускаємо і вперед. Ну що, друзі, все, що сьогодні побачимо ми, побачите і ви. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви дивитесь на Ютубі, або на сторінку нашу, якщо дивитесь на Фейсбуці.
Марсель.
Більбоніс. О, правильно. Пішов до мами. О, трошки такий важкий підйом. Так, я до тебе тут. Не знаю, друзі, ми так не сподіваємось знайти гриби, тому що ситуацію в горах ми знаємо. Але саме тут ми не були. Дуже цікаво, прокидається тут ліс чи ні. Вчора тут, напевно, був дощик, тому що гірська дорога мокра. Ну, от і перші грибочки попадаються. Сироїжка червона. Воно поруч ще якийсь грибочок, не знаю, що це. Тут вже більш-менш ровна місцевість. Тут вже легше. Ну так, чесно кажучи, друзі, ну суховастенько. Оцей дощик ча, на коліно став, то мокре коліно одразу. Так. Жека, йдемо, йдемо. Тут такі красиві місця, друзі. О, бачите, скільки моху, кущів. Без ягоди вже. В цьому році не врожаю на чорницю. Тому вона і на ринках в декілька разів дорожче. Так. Може тут до чого я і не було ягоди.
Тиша така. О, супер. По білим грибам, друзі, ну навряд чи ми їх сьогодні зустрінемо. Це буде шок, да? <laughs> Якщо будуть. От. А от червоняки, ми тут знаємо таке місце, червонячі. Де вони можуть бути? Марсик? Там такі хащі полупролазні, але все рівно подивимося.
Жеки.
Ну ось вони, ці хащі. Ну, сподіваюсь, тут щось буде. Якщо ні, то та все рівно, навіть якщо і буде, не буде, ми ще далі підемо. Подивимось, може лисичка якась є. Може польські гриби теж можуть бути. Ми до цих місць, от, ну саме до цього місця, поки доходимо, то вже гриби маємо в кошику. Але зараз жодного. Це не дуже гарний знак, але як є. Другий день сьогодні вересня. Досить комфортно, хоча воно Жека вже так набігався, що вже і запихався. Водички взяли побільше з собою, тому що а, тут потічков немає. Є такі декілька участочків там, де після дощів волога затримується, як калюжі такі. Якщо будуть гарно, якщо ні, то, я ж кажу, водички побільше, особливо для собакинів. Воно так бігають, носяться. От зараз ми прямісінько стоїмо на грибничці. Гарний. По червонякам. Друзі, жодного. Ну, щоб ви розуміли, тут із-за дерев не видно. Ми зараз знаходимося на горі. На самий верх зайшли. Там іде схил вниз. Ріша, давай не туди, давай праворуч. Так потім підемо туди, на зворотньому напрямку. Вздовж того схилу. А зараз тут чому праворуч? Тому що от тут іде яр. І тут це не гірський струмочок, це ну, просто яр, коли злива йде там, не знаю чим. І тут я казав, що після дощиків може затримуватися вода. А от і подивимось. Вологи повинно більше бути. Може там є якась лисичка. Може, повторюсь, польське. Потім, Іріша, підемо коли вниз, то от якраз вздовж того схила.
Що? Розвідник, набігався вже, запихався.
А це їжовики?
От неслухняний. Схоже, воно. Та, друзі. Ну, тако. Пішли, пішли. Тримайся, Іріша, за рюкзака там. Обережно тут. О, ну трошки вологи є тут, бачите. Води нема, але волога є. Давай. Є?
Угу.
А воно і перша лисичка, от що я казав. А воно перша і друга. О. О! Є дві лисички. Дві перших знахідки. От буквально п'ять метрів пройшли. Ще одна лисичка. Ну тут волога є, Іріш, у мосі.
Угу. Тут же мох.
Да.
Барсик, іди сюди. На ще.
Ще одна.
Угу.
Давай до кошика. Можемо піти трошки вниз отак. Можемо отак пройти.
То мені здається, що так, може, там лисички.
Ну давай подивимось. Треба теж їздити отак от. Я ж повторюсь, ми знали, що у горах зараз грибів нема, але ми останнього разу у горах були в Осмолоді. То зовсім інші місця. Це горгани. Такий час у двадцять четвертому, двадцять третьому роках ми вже збирали гриби тут. Ну, в цьому році, бачите, як є. Ох, в цьому році туристів, да, тут було.
Так.
То просто.
Дуже багато.
Зараз вже практично, да, нікого нема.
Неможливо було зайти в ліс.
Ну, можливо, дійсно. Тому ми сюди і практично не їздили в ці місця. А місця тут гарні по грибам. Отже, починаються сироїжки. І польські, Ірішина питає, да, в цих місцях зустрічали і польські гриби. Там не переходь, тут яр. Ну що там, нічого, да?
Сироїжки, парочку червоних і все.
Ну, я теж червоні сироїжки знайшов. А де? А ну що?
Та не знаю, що це за гриби. Ми завтра, до речі, друзі, поїдемо а, а, теж горгани, але зовсім в інше місце. І пройдемось біля річки, вздовж річки. Може, лисички є, а може вже і пішла трубчаста лисичка. В Осмолоді, коли ми були, ну ви бачили, все, що ми знайшли, а саме лисички, вздовж річки. Гарні місця такі красиві, але теж по грибам там тиша зараз. А річка така от сам Шана, да, така, така красива.
Угу.
Ну що, пройдемось вниз по схилу ще, а потім вже повернемося і з тої сторони гори пройдемось.
Ну так.
Зараз ми йдемо якраз на тіньову сторону гори. Подивимося. Пішли, собакени, пішли. От тільки вимкнув камеру, під ногами декілька лисичок. Так.
О, іди сюди, тут є.
Є лисички ще? Так. Якщо знайдемо ще хоч парочку лисичок, то вже буде на спеції. Ух ти! То гарно. А бачите, скільки тут моху? О, треба подивитися уважніше. О, та ви що?
А ось ти пройшов.
Ще? Так, ти покликала мене, я сюди. Ух ти, яка гарна. Та, <laughs> давай. Ти ви бачите, а? Не суха. О. Ну гарний. Якщо таких позбираємо сьогодні, то фу, ви що, супер буде. О. Ах, надломилась одна. Все, а ні. Он ще тут ніжка. Тут ще лисичка, Іріш. Не цей, не великими сімейками. Отак от, по одной, по дві. Але гарна така. Воно ще стоїть. Опа! Такий розмір. Ху-ху. Таких десять лисичок і пів кошика.
Марсик, іди сюди.
Тут прохолодно, не, волога є. Собаки трошки відпочили і знову почали бігати. Так. Ох, як кажеш, гарна лисичка.
Воно поруч ще сімейка. Так, потім почекаємо це все. Воно ще вона. Ано. Або це їжовік. Ні, лисичка. <laughs> Диви. А?
Угу, трошки є.
Ну, трошки є.
Марсель, ти куди пішов?
Марсик, будь поруч. Пішли, Більбоніс, пішли. Ох, обожнюю ці місця, бачите, все в мосі. Зелений килим такий. А, сироїжка червона на зеленому. Марсюш, не розчавай. О, молоденька, до речі. Оця точно молода. Впевнений, от саме в цих місцях тут вологи багато. Треба трошки, буквально, я думаю, що днів п'ять, може, ну не знаю, сім. І тут гриби підуть. <laughs> Шість, да. Воно ще лисичка, що там?
А он мухомор.
А, мухомор бачу. Пантерний.
Ага.
Дві штучки. Молоденький. О, ще лисичка. Що там ще?
Та дивлюсь, поки нема.
Воно дрібної. Бачу, одна, воно друга.
Ну так, маленька бачу. Вон далі.
Да. І це дійсно молода. Це не стара лисичка, що вона не пішла.
Жекі, йди сюди.
Ні.
Подивись на нього.
Це молоденька. Ух ти. Де він там? Жека, пішли. Ну зараз дуже зарано, думаю, да? Але все може бути. Опенькове місце перевіримо.
Ну так, ми ж все одно тут близько.
Ну. Може, опеньки вже пішли, ну.
Угу. Думаю, що ні, але все може бути.
Ну да. Давай, лисичка, вона ще поруч. О. Дрібної багато. Все ж таки. Бачимо, вилазить. О.
Ми вже буквально. А? Ні-ні-ні, там не спускайся в яр той. Вздовж, Іріш, отак треба йти. Тут заросло все, да?
Угу.
І от буквально трошки далі. Ну, от. Опенькові місця. Ну, подивимось. Навряд чи. Ого, тут дійсно, Іріша, так все заросло, що. Ну йди за мною. Ні, нема. Та дуже зарано, да, для опеньків.
Та я думаю, що так. Я думаю, може, лисичка тут є.
Так красиво, воно. Саламандра сидить зараз. Близько, воно. Ірішка, йди, сфоткай.
Високо стою, далеко бачу.
Та-да-да. Бачу, що нічого нема тут. Так що повертаємо, напевно.
Навіть піньочок не допомагає побачити грибочки.
Ну, на сонячний, на сонячну сторону гори. І пройдемось там, подивимось. Трошки лисички є. Та й за це дякую.
Так.
Вийшли ми на сонячну сторону гори. О, тут такий крутезний схил, треба за собаками дивитися. Бо тут можуть покотитися понизу річка десь метрів, напевно, п'ятдесят-шістдесят десь так. Пройдемо ще тут, подивимось. Надії мало, але все рівно. Тут в основному хвоя. І якщо гриби є, їх видно дуже гарно. Листочка нема по схилу. Чесно кажучи, я думав, хоч декілька підосичників, то ми знайдемо. Але бачите як? Ну, тому що зараз практично всюди є підосичники, хоч трошки не є. Але в горах ще рановато. Вздовж схила нічого нема. Декілька сироїжок старих вже побачили, та й все.
І все одно я вважаю, що Гута дуже втомлюється від туристів.
Може бути.
Тут стільки турі... туристів, що капець.
Угу. Файно, да, так.
Ага.
Ай.
Знову вийшли на самий верх гори. А зараз вже потихеньку будемо йти вниз. Та гарно, да? Собаки набігались. <laughs> Пішли, собакени. Так, де тут краще? Ну давай тут. Як у казці, да? О, того року цього дерева не було, воно стояло, бач, зараз висохло, упало. Обережненько тут. Ми гарно знаємо ці місця, тому. Ми вже підходимо.
Жека!
Чутно корів. Жеки, іди сюди.
Жека, йди сюди!
Пішли. На, піди. Да зараз собакенов на поводок.
Жека!
От неслухняний, ну. Бо мало ли, не знаю, як корови поведуть себе, да? Більба, нам не туди. Пішли. Оно, окружили машину, да? <laughs> Пішли, Марс, пішли. Обійшли цих коров і вирішили підійти все ж таки хвилин на десять до річки, бо щось спекотно, да, спускалось, собаки вже так запихалися, а їх так нічим не, не охолодити, да?
Угу. Угу.
О, тільки в річку. А воно вже, вже, вже в річці. <laughs> Так що, друзі, отсюда ми вже підемо до машини та поїдемо додому. Небагато сьогодні знайшли, але знаєте як, в розвідку з'їздили. Ох, які краєвиди, да? Супер. Все, друзі, собаки купаються, повторюсь, ми їдемо. З вами, ну, як завжди, до зустрічі у лісі.